Псалом 134. Алілуя. Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий. Співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова, обрав Ізраїля у насліддя собі. Я пізнав, що Господь великий і що Бог наш над усіма богами, все, що хоче, Господь творить на небесах і на землі, в морях, і у всіх безоднях, підносить хмари від країв землі, сяє блисковкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків у Єгипті від людей до тварин. Явив знаменні чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма рабами його, уразив багато народів і знищив могутніх царів, сигона царя Амурейського, і царя Васанського, і всі царства ханаанські, і віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, у насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе рід, бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми, ідоли язичників срібло і золото, творіння рук людських мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і нема дихання в устах їх. Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Дома Ізраїлів, благословляйте Господа, Доми Ааронів, благословляйте Господа, Доми Левія, благословляйте Господа. Всі, хто бояться Господа, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сеона, що живе в Єрусалимі, Алілуя.